Вправа сімсот шістдесят один. Обчисліть зручним способом. Ну що ж, стартуємо в першому завданні сорок мінус один, що множиться на сорок плюс один. Це у нас добуток різниці двох виразів на суму двох виразів. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів, то ми записуємо як сорок у квадраті відняти другий вираз у нас один. один у квадраті, і це дорівнює. сорок у квадраті це сорок, що множиться на сорок, чотири на чотири це шістнадцять, і два нолика, це буде тисяча шістсот, відняти, а один у квадраті це буде один. Ну, а тисяча шістсот мінус один це буде тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Є? Переходимо до другого завдання, вісімдесят один, що множиться на сімдесят дев'ять. Запишемо вісімдесят один як суму вісімдесят плюс один, що множиться. Ну, а сімдесят дев'ять як вісімдесят мінус один. У нас є добуток суми двох виразів на їхню різницю. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде дорівнювати вісімдесят у квадраті відняти один у квадраті. І це дорівнює. вісімдесят у квадраті вісім на вісім це шістдесят чотири. І два нулі, то це буде шість тисяч чотириста відняти, а один у квадраті це один. І це дорівнює шість тисяч чотириста мінус один, це буде шість тисяч триста дев'яносто дев'ять. Є? Переходимо до третього завдання. тисяча два, що множиться на дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну що ж, записуємо тисячу два як тисячу плюс два, що множиться, а дев'ятсот дев'яносто вісім це тисяча мінус два. І це дорівнює у нас добуток суми двох виразів на їхню різницю. За формулою ми маємо це як різницю квадратів двох виразів, тобто це буде тисяча у квадраті мінус два у квадраті. І це дорівнює. тисяча у квадраті це одиниця і шість ноликів, це буде мільйон. Так, це тисяча, що множиться на тисячу. Є. Відняти. Ну і два у квадраті це чотири. І це дорівнює. Мільйон відняти чотири, це буде дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. Є. Переходимо до четвертого завдання. одна ціла три сотих, що множиться на нуль цілих дев'яносто сім сотих. одна ціла три сотих ми запишемо як одиниця, додати нуль цілих три сотих, що множиться. Так, нуль цілих дев'яносто сім сотих це одиниця мінус нуль цілих три сотих.
І це дорівнює. Ну що ж, добуток суми двох виразів на їхню різницю, то дорівнює різниці квадратів двох виразів, тобто це буде один у квадраті відняти три сотих у квадраті. І це дорівнює. один у квадраті це буде один, один помножити на один, відняти нуль цілих три сотих до квадрату. три помножити на три це дев'ять, але в нуль цілих три сотих є два знаки після коми. І ще раз множимо на два знаки після коми, то буде чотири знаки після коми. То ми записуємо тоді як нуль цілих три нулі дописуємо, а потім дев'ять. нуль цілих дев'ять десятитисячних, і це дорівнює. Ну що ж, одиниця відняти нуль цілих дев'ять десятитисячних, це буде нуль цілих дев'ятсот дев'яносто дев'ять, а потім дописуємо один. Читається дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто один десятитисячних. Є? Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Обчисліть зручним способом ми обчислили. В першому завданні записуємо, ми отримали тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять. В другому завданні ми отримали шість тисяч триста дев'яносто дев'ять. У третьому завданні ми отримали дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість. І у четвертому завданні ми отримали нуль цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто одна десятитисячна. Є?